І от за таких обставин і такої складної пропаганди, як підвищити свідомість, наприклад?
Дивіться, я думаю, що е, от свідомість вона або є, або її немає. Там не, не, не варто підвищувати чиюсь свідомість. Я думаю, що там люди, які достатньо чітко знають, з ким вони мають справу. Просто е, політичний механізм треба трошки змінити і дати їм можливість е, е, вирішувати цю проблему з не просто точку зору, а діяти.
Висловити свою точку зору і вирішити щось.
Йдеться насправді про спротив Сходу України своїм власним узурпаторам. І є історичний досвід успішного подолання таких узурпацій і окупацій. От спроба Москви і бандитів на сході України спертися на прихильність цих територій до якоїсь російської чи неімперської, чи просто проросійської ідеї, воно нагадує мені ситуацію на початку Другої світової війни між Німеччиною і Данією, коли фактично була окупована територія Данії без жодного пострілу. От, і Німеччина розраховувала на те, що вона продемонструє решті світу цивілізованість і от близькість і готовність данців підтримувати німецьку окупацію нацистську. От, але попри те, що навіть адміністрація і король Данії тоді визнав необхідність фактично мирної здачі цих територій, був організований рух спротиву. Це був спочатку ненасильницький рух спротиву за умов співіснування і влади адміністрації Данії і німецьких окупантів нацистських. От. І це починалося з медіадіяльності, було об'єднання журналістів, були, вони, нацисти там не закрили навіть видання, більшість видань продовжували діяти. От. Але данські журналісти на цих територіях, тобто це фактично була вся територія Данії, вони е, зуміли налагодити інформаційну роботу з людьми і координацію зусиль спротиву. І врешті-решт цей спротив дуже допоміг подолати нацизм не тільки на території Данії. Тобто ви вивчите цей досвід, вивчите досвід інших країн. От. Але основне це те, що це має бути справа не Києва, або не в першу чергу Києва. Київ може тут допомагати. От, я особисто готовий буду допомагати, якщо такий буде попит на, на спротив, звичайно.
Супротивом допомагати.
От, але намагатися нав'язати Цим територіям і людям київську владу, навіть якщо значна частина там людей хоче, хоче е, е, єдності з Україною, це неправильно.
Це буде помилкою, на вашу думку?
Те, що там є дуже багато людей, які хочуть бути частиною України, це якраз е, дає шанс на те, що такий спротив може бути успішним. От, але якщо ця територія стане частиною України знову в результаті силових дій і, і жертв, швидше за все, з обох боків, як це зараз вже відбувається, то навряд чи в Україні буде громадянський мир. Тобто ця, ця травма, вона залишиться надовго і буде проблемою для і України, і її європейського майбутнього.